Вітаю, шановні глядачі. тридцяте червня сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятого року. Працюємо наживо. Радий вітати всіх глядачів. І прямо зараз зі мною на зв'язку радий вітати пана Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента України. Пане Михайле, добрий вечір. Вітаю.
Добрий вечір.
Традиційно попрошу натиснути лайк, подобається, в коментарях писати, де ви нас дивитесь, і у вас є можливість поставити пану Михайлові своє запитання, тож в коментарях, будь ласка, беріть активну участь. Декілька тем сьогодні і на перших шпальтах винесена, зокрема, Financial Times про це пише: Путін хоче захопити Одесу, щоб позбавити Україну доступу до свого головного порту. Значить, посилаються вони на якогось високопоставленого чиновника. А, нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський попереджав, що Росія планує окупувати Одесу. Пане Михайле, плани планами ми розуміємо, але а, у нас свої плани на Одесу. Одеса – це Україна. Одеса потерпає зараз від прильотів, як і вся Україна, вибачте. Чому, чому Путін так е, фокусується саме на нашій Одесі?
Не те, що Путін фокусується саме на Одесі, чи там на Харкові, чи на Сумах і так далі. Путін фокусується на війні. Ну, тобто, тут вже немає сумнівів, що е, він не зупиниться за жодних обставин. Ну, тобто, можна там малювати ілюзії, казати про те, що Росії невигідна війна, що вони там економічно будуть занепадати, вони занепадають економічно, тут немає сумнівів, якість життя в Росії падає і так далі, але вони не можуть вийти з війни. І для того, щоб воювати, ну, треба ж мати якісь цілі, так? Ну, тобто, та ціль, з якої вони починали е, війну як таку, захоплення всієї, достатньо швидке, бліцкрігове захоплення України, вона не працює далі. Ну, тобто, а людей треба підживлювати, які мають іти вмирати за якісь там ідефікс Путіна і так далі. І тому вони говорять про інші цілі. Ми хочемо там позбавити е, Україну, наприклад, доступу до акваторії Чорного моря. Чому? Тому що е, в акваторії Чорного моря вчора ми вам продавали легенду, я маю на увазі ми, це росіяни, продавали легенду про те, що рівних Чорноморському флоту Російської Федерації не існує, він може просто всіх знищити там за лічені години і так далі.
Мгм.
А тут дрони України абсолютно точно домінують в акваторії Чорного моря. І, і це ідефікс нова для Путіна, тобто треба позбавити Україну в будь-якому випадку а, доступу до Чорного моря. Ну, тобто це якби хвороблива ситуація для нього. Це в психіатрії чітко сказано, є а, чинник, подразник, який він чітко асоціює з Україною. І щоб довести і собі, і іншим, що він домінує, да, домінуюча особа, йому треба, скажімо так, сказати, дивіться, я зробив, що України в Чорному морі немає. Тому Одеса. Так само, як Одеса з точки зору там якоїсь російської гордості морської, ну, пам'ятаємо Севастополь, ну, це все маячня, яка не має до реальної історії ніякого відношення.
Мгм.
Але це все є ідефікси, на яких побудований оцей викривлений світ Путіна. І тому Одеса. Не буде теми Одеси, з'явиться тема буферної зони Суми, да, там Чернігів, Суми і так далі. Він буде навколо цього будувати, знову ж таки, пропагандистські кліше.
Мгм.
І тому подібне. Але ключове для нас з вами треба розуміти три базові основи, які вже на сьогоднішній день зрозумілі. Я не розумію, чому Financial Times, він там виокремлював, дивіться, він хоче захопити Одесу. Ні, Путін не хоче конкретно захопити Одесу. Путін хоче продовжувати війну заради війни. І він не зупиниться, якщо до цього не докласти відповідних а, примусових зусиль для Путіна. Друге, друга складова. Для Путіна не існує концепції Одеса окремо від України. Для нього існує концепція захопити всю Україну, так чи інакше. Чи маріонетково, як це, наприклад, з Грузією, на жаль, відбулося після війни дві тисячі восьмого року, чи безпосередньо мілітарним шляхом після довготривалої, максимально кривавої війни, що відбувається в Україні. Але так чи інакше захопити під фактичний контроль всю територію України і зробити її, не, не захопити заради того, щоб тут Дубай побудувати, да, та там, чи, чи якісь е, інші е, приклади можна, тому що ви ж бачите, як виглядає Росія. Захопити, щоб знищити інфраструктуру, щоб вона виглядала як занедбана, максимально непотрібна, не придатна для життя територія. Да? Це буде приниження для України як такої. І третя складова – альтернатива відсутня. Да? Тобто вийти з війни і сказати, ми сьогодні будемо там займатися такими-то проектами, національними проектами, чи будемо ще щось робити, в Росії всього цього немає і неможливо. На жаль, при Путіні альтернативу війні знайти не, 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 неможливо. І тому війна заради війни. Якщо це хтось не розуміє, якщо хтось говорить, дивіться, якщо він захопить, наприклад, там, Донецьку, Луганську області і на цьому зупиниться, ну це, вибачте, але це занадто після трьох з половиною років війни інфантильна позиція. І коли сьогодні навіть говорять, в Україні в тому числі, що дивіться, давайте шукати варіанти, як зупинити компромісно війну з Росією. Тут фігурує слово «компромісно». То я тоді поясню, який компроміс, якщо Росія агресор, ініціатор війни і не бачить собі сенсу зупиняти цю війну. Тобто, що ви можете запропонувати країні, яка вважає, що вона може далі продовжувати а, там, наступати на певних напрямках, вбивати там певну кількість людей і так далі. Який компроміс ви можете за- за- запропонувати? Ми вам віддамо, наприклад, оці п'ять областей, чи ми вам віддамо оці вісім областей, та тоді буде далі. Дайте ще Одесу, чи дайте ще Харків, дайте ще щось. Ну це ж ну, ну це вже на сьогоднішній день очевидно. Які рішення є по Путіну? Тільки суттєве нарощування ціни війни для нього особисто, для його оточення особливо і для Росії в цілому. Що таке особисто? Особисто це перестати загравати з Путіним, що він там глобальний гравець, не можна сідати за стіл переговорів, а для цього відповідні чинники тиску на нього особисті. Друге, для його оточення, щоб вони на сервісі війні заробляли набагато менше. Сьогодні вони багато заробляють. От яка різниця Ковальчукам, братам, йде війна чи не йде, якщо вони збільшують там в три-чотири рази доходність, ніж до воєнного часу? Ну це ж нонсенс вважати, що вони не будуть хотіти далі воювати. І нарешті третє, кількість ударів і якість життя в Росії має ще, ну кількість ударів суттєво збільшитися, якість життя суттєво е, погіршитись. Все, інших інструментів немає.
Дякую. До речі, і наші глядачі теж відповідають Путіну в коментарях, пропонують йому вітання від люка со второго, від дюка со второго люка. Ем, трошки іронії додамо до нашого серйозного ефіру. Пане Михайло, щодо зустрічі президентів хотів вас згадати, спитати. Минулого тижня відбулася зустріч президентів Сполучених Штатів та України. Які є вже практичні рішення, можливо, які стали результатом от тієї зустрічі?
Практичні рішення – це вихід на двосторонній чи багатосторонній формат купівлі зброї, особливо протиракетних систем, але там треба дати певний час Сполученим Штатам, бо вони, ну, мають там провести певний аудит, чи готові вони, в якому обсязі.
Угу.
Більше того, нагадаю, тут дуже важливо, чому це можливий і добрий формат, і можна тут буде побудувати якусь певну стратегію з розумінням, що будемо робити там через півроку, рік, з урахуванням ресурсності Росії. Пан Трамп на саміті в Гаазі, там він декілька базових речей, важливих для Європи і для України в цілому, проговорив, щодо НАТО мається на увазі. І там була фраза достатньо важлива для нас з вами, це що він зацікавлений в максимізації продажу зброї американської на європейські ринки. Ще раз, максимізація. Тобто він хоче збільшити обсяги продажі зброї до Європи, а відповідно Європа розуміє, що треба не тільки собі купувати і на склади відправляти зброю, а відповідно треба а, створювати суверенні фонди, вони вже створюються і так далі, закуповувати зброю, в тому числі для України.
Угу.
Більше того, в Європі є абсолютне розуміння, аналіз війни дає це розуміння, яка саме зброя має бути пріоритетною для купівлі у Сполучених Штатів. Зрозуміло, реактивні системи, артилерійські реактивні системи залпового вогню, авіаційні системи, системи радіоелектронного подавлення, ракетні системи, протиракетні системи і так далі. І крім того, і Європа, і Сполучені Штати розуміють, що сьогодні є, скажімо так, умовно креативне домінування України з точки зору розуміння, що таке дронова війна, і треба вкладатись в це, тобто в Україну як інвестиції. І тут знову ж таки можливі співпраці і з американцями, які абсолютно точно зацікавлені в цьому побудові правильної системи безпілотної війни, скажімо так, ну і європейські, зрозуміло, наші партнери. Тому я думаю, що зустріч у Гаазі на полях саміту НАТО абсолютно точно ширше, набагато ширше відкриває двері до військово, ну, мілітарної співпраці в трикутнику Європа, Україна, Сполучені Штати. А, знову ж таки, давайте тут повернемось до минулого питання. Ще раз, примус, от примус, навіть тільки за рахунок санкційного тиску на Росію, це не примус, це половина примусу, да? Примус може бути тільки комбінованим, обов'язково, це зовсім інший рівень мілітарного постачання в Україну, ну тобто зовсім інший рівень а, кількості зброї. Ми про це говоримо практично в кожному етері, і це не змінюється, на жаль, всі три роки, да, не змінюється. Тобто чомусь, знаєте, в математика вона ж така, ну тут не можна емоційно розмовляти про математичні формули, да, вони або ти розумієш там цифри ставиш або не розумієш.
Ні, розмовляти емоційно можна, да, але це на, на порядок цифр аж ніяк не вплине.
Можна, так.
Хоч кричи, хоч шепоти.
Да. Тобто сума складових, вона не буде змінюватись, тому що і для мене це загадково.
Да.
Ну, тобто вважати, чому Росія досі ще там десь щось має, якісь переваги, коли в тебе, наприклад, там, ну, артилерійських систем там в десять разів менше на тому чи іншому напрямку. Ну, це трошки дивно говорити після трьох з половиною років війни. Ресурс має значення, як би там не було. Безумовно, має значення психологія, безумовно, має значення воля, безумовно, має значення, скажімо так, чи є ти агресором нікчемним, як Росія, чи є ти країною, яка захищає свої землі. Це все має значення, безумовно. Але і ресурс має значення, тобто відповідна кількість протиракет, відповідна кількість ракет, відповідна кількість дронів. А щоб мати відповідну кількість дронів, ви можете бути тут лідером з точки зору креації, але з точки зору масштабування. Росія, наприклад, свої дрони там закине, наприклад, там зовсім іншу суму. Да? Ну, тобто вчора це було там два мільйони доларів, сьогодні це вже там двісті мільйонів доларів, і вони будуть мати там певні кількісні переваги. Не креативні, а кількісні. Так само і з нашого боку. Якщо ми інвестуємо більше в виробництво зброї, ну тоді і одна ситуація. Якщо ми інвестуємо те, що може сьогодні дозволити собі інвестувати Україна, по відношенню до економіки, сировинної економіки Росії, це трошки неспівставні цифри, і вони не змінюються, на жаль.
Дякую, шановні глядачі. В описі і в назві є посилання на YouTube канал Михайла Подоляка. Будь ласка, перейдіть, підпишіться. Тут натисніть лайк, якщо ще цього не зробили. Розширення Європейського Союзу є одним з пріоритетів головування Данії у Європейському Союзі. І Данія хотіла б, щоб Україна та Молдова рухалися на цьому шляху одночасно, заявив посол Данії в Є С Карстен Гренбек Єнсен. Пане Михайле, чи є вирогідність вступу України до Європейського Союзу до припинення вогню?
Ну, вирогідність будь-які можливі. Це питання волі країн, які мають прийняти відповідні зустрічні рішення, тобто європейські країни. Але давайте ж будемо реалістами. Мені здається, що поки війна, ну, ніяких альянсних рішень, на жаль, для України не буде.
Давай.
І так бажано, щоб оця вся підтримка, яка є європейська, тільки збільшилася. Ми бачимо, що є розуміння у наших європейських партнерів тих ризиків, які генерує Росія, і вони дійсно збільшують і лобістські зусилля, і там економічні зусилля по підтримці України. Так, в них там внутрішні дискусії є, в тому числі є відповідні країни, які продовжують наполягати на тому, що, дивіться, ми ж мали право вступити в Європейський Союз. Ну, всі ж були, всі ж хотіли, щоб, наприклад, угорці були невід'ємною частиною Європи. Да? Ну, це ж важливо було мати дев'ятимільйонний ринок, да? Ну, там в Європі. А Україна з тридцяти п'яти-сорока мільйонним ринком – це не важливо для Європи ніяк. І тому давайте ми заблокуємо людям цим можливість бути такими, як ми. Ну, це нормальна позиція, я зараз сарказмом говорю, але між тим, дискусія, рівень дискусії, який йде в Європі щодо членства України, абсолютно позитивний для нас. Ну, тобто вони шукають можливості і юридично відкрити кластери переговорні, ж бачимо, да, основний перший там кластер основи, да, ну, базовий кластер і так далі. Чому Молдова? Тому що ми бачимо, які зусилля докладає Росія, особливо напередодні парламентських виборів. Дуже тяжкі були президентські вибори.
Добре, що пані Санду виграла ці вибори, але з яким результатом, ну, мається на увазі, як там Стояноглу йшов, да, ну, людина, яку підтримували, безумовно, російські чи проросійські політичні рухи і сили, а дуже багато всього цього в Молдові, ну, це дивна ситуація, але, ну, так воно побудовано. І на парламентські вибори вони також йдуть достатньо складно, і там будуть активно працювати росіяни, і вони вже працюють, і ризики для Молдови дуже-дуже суттєві. І тому, безумовно, для Європи було б краще, щоб вже було закрито, закольцовано, да? Ну, тобто архітектура вже була чітко зафіксована, оце Європа, оце Азія, ну чи не Азія, я б навіть Азію не ображав Азію присутністю такої країни, як Росія, це щось таке десь, знаєте, привратник ада, да?
Мгм.
Я собі дозволю російську використати тут, тому що вона і не там, і не там. І, безумовно, навіть до пекла її взяти не можна, тому що вона грає не по правилах. І, ну, я зрозуміло, да, пояснюю, що було е, очевидно, наскільки ризики для Європи е, сьогодні великі і наскільки важливо Європі перебудувати, перше, політичний простір, друге, чітко зафіксувати економічний простір, щоб не було спекуляцій навколо, чи буде та країна там заходити, не буде, там ще Балкани є, ми розуміємо, Росія також там, ну, активно працює разом з низкою країн для того, щоб все це там ламати. І так само щодо альянсів безпекових у Європі, да? Ну, тобто закольцювати, я ще раз підкреслюю, цю безпекову архітектуру за рахунок Молдови, за рахунок України, і це перспектива для Європи. Тобто рух України до Європи сьогодні, і це оцінюють правильно наші європейські партнери, не є одностороннім, коли тільки вигоди там набуде Україна за рахунок там збільшення можливості продавати свій товар на європейському ринку чи можливість отримувати доступ до зовсім іншого рівня там фінансування чи технологічних парків європейських.
Мгм.
Але це двосторонній рух, тому що Україна дасть, знову ж таки, надію на зовсім інший рівень безпеки, дасть можливість перебудувати систему захисту Європи, дасть можливість перебудувати систему контингентних взаємин у Європі і, безумовно, абсолютно чітко прогарантує жорстке стримування Росії на східних кордонах Європейського консорціуму, ну, Європейського Союзу в цілому. Це абсолютні переваги, які ніхто сьогодні, окрім України, Європейському Союзу не надасть, і тому вони зацікавлені в інвестиціях в Україну. Ще раз, інвестиції політичні, дипломатичні, інформаційні, фінансові, в тому числі інвестиції у ті чи інші військові виробництва. Питання в одному, коли ми про Європу з вами говоримо, ми ж це розуміємо, да?
Мгм.
Питання занадто досі великої бюрократії, занадто довгої, довгого діалогу про очевидні речі, і вони говорять абсолютно правильні е- висновки.
Мгм. Європейської бюрократії.
Да, європейської бюрократії, безумовно.
Мгм. Дякую. Е, ще одна тема, яка Обговорюються зараз в українському суспільстві. ЗМІ повідомляють про високу вірогідність змін в уряді. Зокрема, новим прем'єром планують призначити віце-прем'єрку Юлію Свириденко, пишуть ЗМІ. Міністр оборони Умєров при зміні уряду залишиться на посаді. Міністерство національної єдності Чернишова можуть ліквідувати. Не Чернишова, а міністерство. А також Міністерство освіти і науки Оксен Лісовий та охорони здоров'я Віктор Ляшко перебувають у зоні ризику. Пане Михайле, я знаю, що ви не любите коментувати кадрові питання. Тим не менше, я поставлю його. Що з цього хоча б частково відповідає дійсності?
Ви абсолютно праві, я не коментую, тому що в нас багато спекуляцій, завжди багато навколо цього якихось політичних, там, ну, це краща кандидатура, це там гірша кандидатура і так далі. І тут додати свій голос до спекуляції, це трошки буде дивно.
Угу.
Це перше. Друге, на мій погляд, і я про це неодноразово казав, зміни управлінського складу – це нормальне явище для будь-якої демократії, тому що ти маєш отримувати на тому чи іншому етапу певний результат. З часом людина може там вигоряти, да, чи можуть бути інші причини. І для того, щоб воно якось жваво рухалось кудись, щоб були якісь там зміни, щоб були інші підходи до управління в тому чи іншому секторі чи напрямку, треба проводити ротації. Це очевидні речі, ще раз, вони притаманні будь-якому суспільству. Я не бачу, чому Україна не може це використовувати на рівні там держави, там на рівні управлінської, виконавчої влади, чи там будь-якої іншої там на місцевому рівні, чи галузеві вертикалі і так далі. Тут немає нічого для мене дивного. І третє, ще раз, по прізвищам, ну, безумовно, будуть зміни, будемо обговорювати, чому така чи інша ротація відбулася, чи не відбулася і так далі. Говорити про те, що вони завтра будуть, ну, це спекулятивна річ, я до цього зовсім інакше ставлюсь.
Добре, добре. Ну, про, про те, що якісь міністерства можуть перестати існувати, така вирогідність є?
Ну, дивіться, є відповідні завдання, якщо ці завдання виконуються ефективно і міністерство, там, ще раз, модерує ті, ті чи інші процеси ефективно, воно продовжує працювати. А якщо міністерство не виконує завдання, які ставляться, то воно може, ну, може бути там ліквідовано, чи реорганізовано, чи трансформовано, чи може бути відбуватися якась інша, там, скажімо, процедура, да, там, злиття чи ще щось. Але я не готовий говорити про те, що ці міністерства залишаться, ці будуть прибрані, виходячи з точки зору, яку я тільки що сказав. Спекуляції є спекуляції. Дивіться, експертизи політичні – це нормально, коли люди там між собою говорять, то це може бути, це не може, це правильно, це насичує поле. От я нормально ставлюсь, коли там політексперти чи там ще хтось обговорює це на тому чи іншому рівні, це нормально, це дає можливість зрозуміти тренди, чим там держава опікується, як вона думає і так далі. Але офіційно коментувати це буде просто скажуть, дивіться, він офіційно сказав, що це зникне, а це з'явиться. Це неправильно, тому що це буде, ну, спотворювати реальність. А я не готовий до спотворення реальності.
Добре, дякую. Крокуємо далі. В Європейському Союзі оголосили про офіційне продовження секторальних санкцій проти Росії ще на півроку. Кожна санкція послаблює здатність Росії вести війну, наголосила глава європейської дипломатії Каллас. Пане Михайле, чому лише на півроку? Адже ми розуміємо, що півроку навряд чи закінчиться агресія з боку Російської Федерації. І друге, ось саме формулювання «кожна санкція послаблює здатність», ну, здебільшого виглядає як виправдання, ні?
А, ну, це їх право виправдовувати чи ні. А, дивіться, ми ж з вами обговорювали, що за часи війни Європа, тільки Європа на двісті двадцять мільярдів євро закупила енергоносіїв з дві тисячі двадцять другого по двадцять, кінець двадцять четвертого року.
Мгм.
Ну, це трошки дивно виглядає, але між тим, ну, вони мають право вважати, що з одного боку війна має швидко закінчитись гарантіями для Європи, що Росія не буде рухатись там в тих чи інших напрямках європейських, з іншого боку, а давайте ми будемо купувати, тому що це наші ж, наші ж бізнесмени, які потім фінансують там щось, якісь програми внутрішні національні. І так, вони ж хочуть там, знову ж таки, жити в певному, в певній якості життя. Але давайте тут чітко зафіксуємо. Перше, санкції – це добре. А друге, оці секторальні санкції – це санкції не заборонного характеру, а обмежувального характеру, ми про це говорили. Тобто вони створюють для Росії складні можливості мати доступ до тих чи інших технологічних рішень.
Мгм.
І це уповільнює економіку Росії. Тобто вони програють, конкурентно програють, тобто вони відстають як економіка. Але це питання холодної війни, ну, щоб було зрозуміло, да? Оці обмежувальні санкції дуже добре працюють з такими країнами, як Радянський Союз. За років п'ятнадцять можна його повалити, да? Ну, тобто там привести до неконкурентності тотальної у всіх секторах, в тому числі в мілітарному секторі.
Мгм.
А сьогодні для того, щоб зупинити Росію, з урахуванням, що червоних ліній немає, потрібні заборонні санкції, про які ми говорили, це тотальне обмеження доступу Росії до продажу там нафти, газу, енергоатом, щоб, ну, не енерго, а Росатом, щоб там не мав можливості щось продавати. Більше того, ми ж бачимо, що там зня, зняті, наприклад, до, по відношенню до Угорщини, до будівництва атомної електростанції, зняті там певні санкції, обмеження американською стороною по відношенню до російського Росатому і так далі. Тобто тут трошки інша має бути конфігурація. І третє, щодо на півроку там чи на рік завжди вводять санкції, це питання, знову ж таки, оцієї самої бюрократії, довгих внутрішніх дискусій, складнощі при прийнятті консолідованого рішення. Завжди є той, хто блокує. Ну, наприклад, там Словаччина, да, яка піде на певний компроміс, якщо їй прогарантують, по-перше, деякі виключення з фірм.
Мгм.
Не тільки Словаччина, там навіть є окремі фірми від країн великих, ми ж бачимо, да, які товари там постачають в Росію, які країни там приймають участь. Тобто ці фірми лобіюють можливість там не вводити санкції безтермінові, да, щоб можна було там знову ж таки лобіювати можливість обходження цих санкцій. Все.
Тобто це питання бюрократії, питання, питання лобізму.
Угу.
Не, не, не зовсім мені це все зрозуміло, тому що, ну, в двадцять першому сторіччі, да, ну, тобто коли йде такого типу війна, максимально е- руйнівна війна з точки зору правил, да, то ви хочете заробити сьогодні грошей для того, щоб що?
Угу.
Що якщо щось піде не так і Росія дійсно там повністю зійде вже з розуму, да, і буде атакувати Європу тотально, ви будете з цими грошима де бігати? Ну, тобто куди? Австралія? Нова Зеландія? Ну, круто.
Угу. Ну, все, да, Океанія там ще трошки є окремо.
Ну, то, то, то це вже буде Оруел, да, Океанія там, і так далі. Це вже буде війна безкінечна.
Добре, дякую. Пане Михайле, Дональд Трамп може скасувати санкції проти Ірану, якщо вони, цитую, будуть мирними та зможуть показати, що не завдаватимуть більше шкоди. Про це повідомляє Fox News. Війна Ізраїль-Іран, на вашу думку, вже зараз на, на паузі, вона закінчилась, всі сторони оголосили про свою перемогу. Що очікувати в цьому регіоні? І, ну, дійсно, ось такі заяви Трампа, да, про зняття санкцій, ну, виглядають досить дивно, якщо чесно.
Ну, можливо, не з- а, можливо, не зовсім коректно мені це коментувати, тому що я трошки радикальніший, я як і по Росії радикальний, і по Ірану. На мій погляд, так, безумовно, війна призупинена, але вона не завершена. Чому? Вона не буде завершена, допоки існує режим Аятол в Ірані. Очевидно, що вони не будуть вносити зміни в Конституцію, очевидно, що Ізраїль буде для них мішенню номер один, і очевидно, що вони продовжують там шукати рішення по знищенню ці-, ці-, цієї держави. А більше того, вони будуть шукати можливості продовжувати ядерну програму. У мене в цьому немає сумнівів, тому що, ну, вони заради цього живуть, сорок п'ять років жили так, а тут вони, їм треба знайти знову ж таки альтернативу, а її немає.
Угу.
Так само, як і Росія. Ну, от, війна може бути призупинена, безумовно, ну, тобто заморожена на, на певний час, але поки буде існувати путінська вертикаль і така, такого типу Росія, вона буде існувати там незалежно, Путін є, чи там путінське політбюро далі продовжує керувати, да, там Кирієнко стане там наступником, я не знаю, там Патрушев молодший, немає різниці. Але поки буде така вертикаль, як сьогодні, ну, Російська Федерація буде завжди мілітарною державою, мілітарною автократією, яка буде там атакувати Україну в тому числі. Це ж очевидні речі. І тому, безумовно, а, а, якщо ми говоримо про Іран, добровільно піти на те, щоб прибрати, наприклад, ключову ціль існування, ще раз, теократичної автократії в Ірані, знищення Ізраїлю, вони ж не підуть на це добровільно. Друге, вони добровільно не підуть на знищення КСІРу як такого, а це абсолютно мілітарна організація, яка зацікавлена в фінансуванні терористичних угрупувань, проксі, які там так чи інакше провокують всіх. Ну, тобто війна заради війни, знову ж таки, повертаємось. І тому е, відмінити санкції під гарантії кого? Ну, тобто, щоб хто? Щоб Хаменеї вийшов і сказав, так як Путін, ми гарантуємо, що не будемо вирізати в даному випадку громадян Ізраїлю. Чи Путін скаже, я гарантую, що не буду вирізати громадян України. Ну, ми розуміємо, що це, ну, взагалі нереалістично все.
Примус і ще раз примус. Контроль, тотальний контроль над ядерною програмою Ірану, тотальний контроль над ядерним арсеналом Росії і так далі. Тобто тут багато, до речі, чого а, треба прийняти, які рішення, які між собою схожі, але чи готова глобальна еліта до цього з урахуванням того, що ми бачимо, ну, над цим треба працювати. Знову ж таки, ще раз підкреслю, це не означає, що а, країни не розуміють ці ризики, в тому числі Сполучені Штати. Це означає, що вони шукають рішення, вони виходять з того аналізу ситуації, який в них є. І Трамп, наприклад, вважає, що, наприклад, там певні, скажімо, м'які дії по відношенню до Ірану, вони дадуть там відповідний результат.
Мгм.
Але не забуваємо, що на відміну від України, у Ізраїля є надпотужне лобі в Сполучених Штатах, яке точно не дасть там згорнути програми підтримки Ізраїлю чи зробити вигляд, що вони не бачать, які дії далі продовжує робити Іран. Тому я тут підсумую, щоб було зрозуміло. Я максимально радикально налаштований по відношенню до Ірану, до Росії, до таких типів режимів. Я вважаю, що поки вони не, не йдуть на тотальну трансформацію і політичні основи в цих країнах і, і не стають іншими, ніяких гарантій ніхто дати не може.
Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю про посилання на YouTube канал пана Подоляка в назві і в описі воно є. І прямо зараз ви можете це зробити. Тут натисніть лайк, подобається, і підпишіться на мій канал. Пане Михайле, дякую вам за змістовну цікаву розмову.
Дякую.
Дякую і до зустрічі. До побачення.
Дякую.